Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні особливий день для нашої сім'ї. Сьогодні святкує свій день народження моя донечка Тетянка, їй вісім років. День був насичений і сповнений радості. Сніданок сьогодні трошки пізніший, ніж завжди. Доробляю ще салатик і сідаємо снідати. Дуже сподобався мені ось цей сир твердий. Він триста п'ятдесят грам, коштує сто п'ятнадцять гривень, в міру солоний, дуже ніжний. Ріжу невеликими кусочками, додаю до салату. Сам салат вимішую е, сметаною, чуть-чуть солю. Все готово. Побували ми ще в стоматолога. Тетяна почала скаржитись на зубчик, я записалася, лікар оглянув, сказав, що будуть випадати молочні зуби. Просто треба трішки зачекати. Ще я побігла по магазинах в пошуках подарунку для Тетянки. Хочемо придбати їй телефон Redmi дев'ять C. Хотіла глянути, які ціни, що є в наявності, підібрати до нього чохол якийсь симпатичний. Що цікаво, ціни між усіма магазинами, різними мережами однакова. Єдине, що в Мобіманії трошки дешевше, а от в магазині «Гудок» на чохли є акція. Якщо купляєте один, інший піде за пів ціни, і також дають гарантію рік часу на чехли. Не знаю, чи на всі, але іменно той, що мені сподобався, то йде така от акція. Досить цікаво. До речі, поклейка плівки по всіх магазинах теж в одну ціну, це триста гривень. Вчора купила ось такі два торти. Цей великий на півтора кілограма, називається Міленіум. Його ціна триста дванадцять гривень. Ось так він всередині виглядає. Казала Тетянка, що смачний. І ось такий менший, це є півкілограмовий Імперія, і його ціна сто двадцять чотири гривні.
Вкладали Лізочку спати і в ліжечку, і на ручках, і в візочку. А вона, дивіться, ножки розкопкала, ножки голенькі, а спати ніяк не хоче. Така маленька радість, такі великі очка. Їду я на гімнастику, завезу Тетянці тортика, щоб вона пригостила своїх друзів. І так, сочок є, стаканчики на сочок є, тортик, ще би одну руку мені <laughs> і побігли. Занесла. Ось моя радість, її колектив. І побігли швиденько додому. Залишилось ще декілька справ, накрити стіл, підготувати все до приходу гостей. Нарізала я ковбаску, <laughs> а в кінці побачила, що не включила камери, тому залишилось це за кадром. Нарізаю сир, розкладаю його красивенько і м'ясна тарілка готова. Наступне накладу салат зі сирка в тарталетки. В нас його всі полюбляють. <laughs> Можливо, не такий він красивий, але вже точно смачний. Викладаю я на деко гомілки, ті, що вчора маринувала, і покладу їх у духовку, щоб вони смажилися. До гомілок буде картопля пюре. Розрізаю картоплинки на четверо, так вона швидше звариться і ретельніше можна буде помити від крохмалю.
Чищу огірочок, наріжу, помідорки чері. Буде така міні-тарілочка овочева. А тут чоловік бешкетує, мій незамінимий помічник. Перцю не купляла, в нас ніхто їх не їсть. І трошки підсолюю. Наступні в моєму списку на нарізку це є фрукти, яблучка, мандаринка, апельсинка, банан, ківі. Все мию перед тим, як нарізати. Мандаринку почистила, щоб було зручніше. Напишу вам зараз тут ціни фруктів за кілограм, можливо, комусь цікаво. Ось такий святковий стіл у мене получився. Я вже підігріла бульйончик, слойку, рибку. Поки моя дитина загадує бажання і задуває свічечку два рази, хочу, щоб усі бажання дітей збулися. Всім мирного неба, щасливого майбутнього. Дякую, що завітали на мій канал. До зустрічі! Пока!